Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну вісімнадцятьма балістичними ракетами «Іскандер-М», зенітними керованими ракетами С триста, сімома ракетами «Іскандер-К», а також випустив двісті дев'яносто три ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено двісті сорок сім цілей. Дві балістичні ракети «Іскандер-М», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», двісті сорок ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання балістичних зенітних ракет та сорока восьми ударних Б П Л А на двадцяти чотирьох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. На Харківщині внаслідок масованої атаки окупантів є загиблі та постраждалі. За попередніми даними, в результаті атаки загинули чотири особи, ще шестеро постраждало. Зафіксовані руйнації та декілька осередків займання на загальній площі біля п'ятсот квадратних метрів на території поштового терміналу у передмісті Харкова. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували тридцять людей, двох з яких з-під завалів конструкцій зруйнованої будівлі. У Новій пошті повідомили, що компенсують клієнтам вартість посилок, знищених під час удару по терміналу. Внаслідок нічної атаки росіян по Одесі є постраждалі. За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу постраждали п'ятеро осіб. Виникли пожежі в новобудові, що не експлуатується, приміщенні фітнес-центру, будівлі професійного ліцею, а також у розташованому поруч гаражі з легковим автомобілем, які вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджено фасади та скління шести поруч розташованих багатоквартирних житлових будинків і дитячого садка. Відомо також про атаку Дніпропетровщини. Є інформація про двох поранених та руйнування об'єктів критичної інфраструктури. У ДТЕК підтвердила атаку на ТЕС. Внаслідок атаки суттєво постраждало обладнання теплоелектростанції. Це вже восьма масована атака на теплоелектростанції компанії з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, зазначають у компанії. Удари були зафіксовані і на Київщині та у столиці. Там відомо про перебої з електропостачанням. Норвегія виділяє пакет допомоги Україні у розмірі чотирьох мільярдів крон. За даними ЗМІ, гроші, а це майже чотириста мільйонів доларів, спрямують на нагальні потреби, зокрема на відновлення та ремонт об'єктів енергетики. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ країни Еспен Барт Ейде під час прес-конференції в Києві. Також посадовець підтвердив, що Норвегія готова надати Україні гарантії безпеки після припинення вогню. За його словами, деталі майбутніх домовленостей ще обговорюватимуть із міжнародною спільнотою, зокрема з партнерами у Європі та США, додавши, що Норвегія налаштована оптимістично і вважає, що це є необхідною складовою будь-якого врегулювання.